Як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного <laughs> життя в Києві?
Просто для людини, яка знімає квартиру, там на поїсти, шмоток купити три тисячі доларів.
Скільки ви витрачаєте?
Трошки більше.
Трошки три з половиною, чотири.
Ну, ні, та в мене тільки ото от на, на відосики.
Багато йде на відосики?
<laughs> Дуже багато.
У вас оренда чи своя квартира?
Оренда.
Угу. Звідки ви самі?
З Києва.
Хто, можливо, вас не пізнав? Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Я Олег, зараз блогер.
Як давно ви в цій сфері?
Е, в сфері блогу дев'ять місяців рівно.
Да. Скільки у вас підписників?
В Тіктоці мільйон, в Інстаграмі триста п'ятдесят тисяч.
Ви починали з нуля? З нуля?
Да, да.
А як можна за дев'ять місяців мати мільйон підписників?
А треба просто, якщо, ну, я вважаю, що емоції головне, і якщо даруєш гарні емоції, то і люди на тебе йдуть, дивляться, і це прикольно.
Що ви побажаєте нашим людям, нашій молоді, яка шукає себе і теж хоче так, як ви?
Вірити в себе і починати щось робити. Бо доки не почнеш, нічого не буде. А дуже багато нашої молоді чекає, доки все з неба впаде, дочекаюсь, там мільйон найду десь, десь виграю чи ще щось. Чекають. Не чекайте, починайте робити, з маленького починайте, і все буде.